Всім привіт! Мене звати Stas_rbx, і сьогодні я буду знімати для вас відео. Сьогодні ми будемо грати у The Floor is Lava. Тобто сьогодні ми будемо грати в цю гру. Може, легенди сьогодні якось трошечки так якось прикольно. Ну, вони ностальгію получать. Ну, не знаю. Так, я зайшов. У мене проблема в тому, що вже почалося оце все. Ну, коротше, гра почалася вже, поэтому нам потрібно трошечки почекати. Вони там проходять. А жалко, що тут не можна так, ну, типу, тут скло стоїть і, типу, пройти. О, все, лава, вони не вспіють, вони здохнуть зараз. Де кажу, за секунду. А, нічого не видно, все. Все, ви вже не подивитесь. Краще не дивіться, бо тут уже так не нічого не побачите. Так, поки що чекаємо. А ви знаєте, що The Floor is Lava, типу, є от ось таке? Я взагалі перший раз це побачив. Я реально це ніколи не бачив.
Complete my cat collection at
Це наче якийсь мультик, можна також сісти да подивитися.
Girl, bye. It's time to get tiny. Let's get the dollhouse back. We're leaving the planet. Oh, this is awesome!
Прикольно. Ну таке прикольно так, ну, типу. Є ще й паркур. Але до цього нам. Ну, ми можемо в паркур погуляти, поки тут нікого немає. Ну, я люблю всі паркури грати. Ай!
Feeling we're going to need backup. What's wrong? This is a dollhouse problem.
Реально, дуже цікаво, скажи. Не встиг мультик додивитися, як вже і почався раунд. Ми ще й мультика. Ай! Блін! Хто мене там збив? Ще й мультика не вспів подивитися, як уже, блін, це починається. Ну ладно. Якщо я здохну, то відео закінчиться. Куда? Якщо я здохну зараз, то якщо я там якийсь раз здохну, то відео закінчиться. Тому люди, люди, люди. Оп, оп, ой, клас. Оп, оп. Ей! Ви тут так. О, все, я. Слухай.
Що ти робиш? Ти щас челіка зб'єш, який, блін, стоїть тут, йо-майо, вже 5 років. Коротше, челік зараз стоїть і він зараз. Та що ти робиш? Люди, ви що робите? Ох, клас! Ура! Point and repeat. Коротше, чекаємо. Бо вони там щось придумали. Йо-майо! Вони що голосували, що ми грати будемо? Зараз всі люди грають, прикиньте. Там нікого немає, от там нікого немає. Якщо хтось зараз зайде, то вони не зможуть з нами пограти. Чогось. Ах ти ж! Блін! Йо-майо, я щас здохну. Я не хочу, щоб відео закінчилося. Все. Я не вспів відео. Ладно, ну це буде трошечки таке коротеньке відео. Тому всім па-па!